Монтаж батутного накриття. Для монтажу нам знадобиться саме накриття. Ще нам знадобляться закладні та інструмент. Ось так виглядає вже змонтоване батутне накриття. Кому цікаво, звертайтесь, ми їх продаємо, монтуємо. Так от вкручені закладні в доску, є закладні в бетон. Кому цікаво, заходьте на наш канал, дивіться, як ми цей басейн консервували та розконсервували басейн, який в будинку знаходиться. Всім гарного дня!